Мир вам, дорогі друзі, брати та сестри! Христос воістину воскрес! І ця звістка наповнює серця християн радістю і надією. Ангел сказав тим, хто прийшов недільного дня до гробниці, де він був похований: «Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Його немає тут, бо Він воскрес!» Прийміть сердечні вітання від усієї команди служителів Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів з чудовим святом перемоги Ісуса Христа над гріхом і смертю. Ця перемога вже здійснилась, і ми очікуємо виповнення слів Ісуса Христа: «Бо я живу, і ви будете жити». Зараз ми проходимо складні часи непевності, страху і болю. Ми плачемо з тими, хто плаче в ці дні. Ми молимось про Божу втіху та підтримку для всіх, хто в скорботі. І ми знаємо, зло обов'язково буде знищено, а ті, хто віддались владі диявола, понесуть вічну кару разом з ним. І ми віримо, що обов'язково прийде той час, коли ми своїми очима побачимо Воскреслого Христа і почуємо гучний голос із неба, який скаже: «Ось оселя Бога з людьми, і Він буде жити з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними їхнім Богом. І витре Бог кожну сльозу з їхніх очей, і смерті вже не буде, ні крику, ні болі вже не буде, бо попереднє минуло. Христос воскрес, воістину воскрес!»